Привіт! Мережа магазинів «Центромебель» представляє найбільший вибір м'яких меблів, прямих та кутових диванів, розкладних крісел. Наші дивани оснащені зручними надійними розкладками, єврокнижка на пошаговому механізмі, на колесах, ніжках та класична книжка. Тебе здивують розкладки «Дельфін», «Пума» та ножиці. Кутові дивани мають відкривні ніші на газових та пружинних під'ємних механізмах. М'які меблі можна під замовлення, де тобі доступна широка палітра кольорів, тканин рогожка та велюр антикіготь, що легка у догляді та приємна на дотик. Наповнення посилений пружинний блок, незалежний пружинний блок Pocket Spring та ортопедична піна роблять наші меблі комфортними. Завітай та обирай! Наші адреси: м'які меблі, проспект Соборний, 133. Всі види меблів, проспект Соборний, 53, третій поверх торгівельного центру «Iнтрейд». Корпусні меблі, бульвар Центральний, 3. Та наш новий магазин, який знаходиться за адресою бульвар Центральний, 4. Кухонні та офісні меблі. Завітай до нас! Магазин «Центромебель». Твій стиль, твій вибір, твої меблі.